Батьки, померли батьки, померла дружина, діти мають свої сім'ї. Ти нікому не потрібний, крім свого Творця. Ну, тут... Ну, я, я от, по-перше, дуже не люблю, знаєте, оці такі відважні, сміливі слова. Бог хоче від тебе, і Бог, от Бог його любить, а Бог, а мене не любить. Ти хто такий? Ти звідки знаєш, що Бог любить, що Бог не любить? Як ти можеш за Бога вирішувати? І тут ти нікому не потрібний, крім свого Творця. Ти впевнений, що ти Творцеві потрібний? Ти, ти такий скарб великий, розумієш, Творцеві потрібний, а людям не? Інтересно, а це за що? Потім пізнають, що ви мої учні, буде любов між вами, і то, що ви зробили одному з найменших моїх братів, то ви мені зробили. Якщо ти нікому не потрібний на землі, підказую по секрету, і там теж ти нікому не нужен. <clears throat> Є тягар життєвий, так, він на вас притиснув, але це не означає, що вам треба здаватися, друже. Треба сказати, я, я поняв. Бо якщо Бог забирає щось від тебе, помер тато, померли батьки, жінка померла, якщо Бог забирає щось, він робить місце, би щось дати. А ти взяв і відказався. Якщо всі навколо тебе повмирали, дуже добра нагода привести сюди людей, які стануть тобі рідними, стануть тобі друзями ближче, як, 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 як родина. Ви скажете, так не буває. Буває! Бо як ви мені скажете, що родина – це ті, що найближче, на це, я вам скажу, що в родині часом такі є віддалені відносини, що най Бог борони, що навіть з ворогами не маєш такого, як з рідними. Такий конфлікт, така непримиримість. Буває? Буває. І тому, якщо то когось Бог від тебе забирає, хтось вмирає в родині, близька, дорога тобі людина, Бог робить тобі місце на іншу. Я не хочу, я хочу того самого. Не треба впиратися в тому, в чому впиратися без, без, ну як то, нема смислу, так? Як я не хочу, щоб мій тато умер, не хочу, щоб він умирав, що з того, що я не хочу, як він умер? Що з того? Та нічого.
Але я вам скажу так, по правді, тато був майстер, він дуже, ну, я дуже захоплювався його, особливо мене дуже тішила майстерка. Як то так можна було так? От тут треба відрізати так, а там запилити так, щоб от тут воно тако зійшлося. Я собі думав, ну мене дуже так тішив оцей інженерний склад розуму, так? Я, я дуже мені то подобалося. І Бог каже: Василю, будеш мати таке саме. І я взагалі якісь речі якісь там роблю інтересні, і я все так собі за тата згадую, і так йому хвалюся. Так. От бач, тато, я от тобі пишався мною, бач, я от тут вирішив от такі, такі штучки, такі от вирішив. Інженерним способом. Я, я хвалюся перед ним, я тішуся. Так, біль пройшов, я вже ну, не плачу, не, ну, не, жаль, не, не сумую, так, як було на початку, так? Наоборот, він мене тішить, я щось досягну, я так все, ой би добре би тато подивився, він би ся тішив. Потім собі думаю, та тато, напевно, бачить, та й тішиться. І слава Богу. Тому, якщо всі помирали, всіх Бог забрав, це Він зробив вам місце, щоб ви привели когось другого. В своє серце, не до хати, певно, що, але в серці зробити місце.